Як нам вдається бути цікавим один для одного вже більше 10 років? З 2018 року ми працюємо разом з дружиною і знаходимося разом 24 на 7. У нас постійно запитують, як вам вдається не набридати один одному, чому вам завжди цікаво бути разом, про що ви розмовляєте і як вам вдається підтримувати ідеальні стосунки. Я відповім, ідеальних стосунків не існує, так як і ідеального партнера. Неможливо знайти собі ідеальну жінку чи чоловіка, але його можливо таким зробити. Своїм ставленням в першу чергу до себе, а потім вже до партнера. Словами та вчинками ти можеш створити ідеальну сім'ю. Секрет простий. Працюй завжди над собою, над своїми думками, словами, вчинками, діями. Проявляй безумовну любов до свого партнера і підкреслюй його сильні сторони. Просто перестань шукати в ньому недоліки. Головне зрозуміти, що чоловік і жінка – це зовсім різні люди. Вони мислять по-різному, проявляють любов по-різному, вчинки, які вони роблять, вони також відрізняються. Кожна людина є унікальна. Головне прийняти її такою, як вона є, і полюбити її. А якщо тобі потрібна допомога в твоїх стосунках, ти можеш звернутися до мене, і я тобі допоможу.